Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу детально розібрати ВОТ щомісяця грудень дві тисячі двадцять четвертий, цей офіційний відеоролик, котрий вийшов вчора. Думаю, багато хто його вже бачив, але давайте розберемо все по полицях, що нам очікувати уже з першого грудня, тобто з сьогоднішнього дня починаючи. А це саме святковий календар, який почався сьогодні. Я розповім вам, що з нього вже випадає. Новий магазин жетонів з премтехнікою у нас також з'явиться буквально сьогодні. Новорічний наступ дві тисячі двадцять п'ятого року також ми чекаємо, звісно. Заслужена нагорода за дві тисячі двадцять четвертий рік скоро буде. Новий фан режим новорічного наступу. Ще невідомо, що це буде за фан режим. Також за це згадаємо. Twitch DROPS, дванадцять днів танкового Різдва. Там дуже багато буде містичних Twitch DROPS, практично кожного дня обговоримо. три де обвіси, акція до бою на дві нові лінійки еф ве двісті сімнадцять Badger і Мауса. Друзі, зараз ми про це все більш детально поговоримо, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментуйте. Дякую вам велике. Починаємо перегляд офіційного відеоролика.
Всім привіт, танкісти! З вами командир А Ф з неофіційним гайдом про новорічний наступ та інші святкові події грудня. Це ВОТ щомісяця. Поїхали! Готуйте смаколики, гарячий чай, теплі пледи і надягайте шапки, адже Новий рік оголосив масштабний наступ. Все розпочнеться шостого грудня. Новорічний наступ принесе зимовий настрій і нескінченні активності, які ви так любите, а також нові, які точно полюбите. У цьому наступі на вас чекає оновлене святкове містечко, готове до нових прикрас. Ви підвищуватимете градус веселощів і святкову атмосферу, збираючи ресурси зі справжнього
Друзі, перший момент, святкове містечко. Звісно, ми вчора розбирали його по тим скріншотам, які були злиті до цього. Єдиний момент, який я пропустив учора, ви мені почали в коментарях писати, дякую вам величезне, це де ми будемо забирати ресурси. Як виявляється, у нас ресурси будемо тепер фармити з величезного криголома. Доволі цікаво, нормально, ще й і знак ось бачимо World of Warships, по типу як з цієї гри іде відсилка.
криголама і у найкращих друзів. А ще зустрінете вірних кудлатих друзів Чаффі й редширського кота. Великі коробки повернуться в звичному улюбленому форматі. Вони під зав'язку набиті новою преміум-технікою й іншим добром, серед якого золото, три де-стилі та
Друзі, тепер по новорічних коробочках коротко нагадую, що у нас буде. Бачимо, що в нас не змінилося анімація, оця відео відкриття, тобто оця кімнатка затишна, вона так і залишається з коробочками. Самі коробочки також не змінили свій вигляд. Скоріш за все, і ціни на коробочки будуть такі самі. Я колись робив відеоролик, можливо, десять днів назад, приблизно по цінам орієнтовним, ті, які були, і комплектаціям, ті, які були в минулому році. Тепер по е, тим е, машинам, які в нас будуть випадати. Дивіться, коротко, високорівневі — це В З шістдесят вісім Шквал, так як у нас було по витікам. Е, друга машина — це Еф В двісті двадцять шість Contradictions, третя машина — це Д З Т сто п'ятдесят дев'ять, четверта машина Ікс Ем п'ятдесят сім і п'ята машина Торо. Дев'ятий рівень. Я не називаю націю, клас техніки і так далі, і так далі, тому що ми це все обговорювали. Низькорівнева техніка, якщо вірити зливам, буде Су сто І, Panzerkampfwagen тридцять вісім К, Type один, Хоні два, Ем три А три Stuart і А М Р П сто три. Плюс до того у нас буде подарункова машина, вона підтверджена вже по зливам також. За перший рівень атмосфери свята, за вхід у гру, грубо кажучи, будуть нам дарувати конверт Medium Tank Т три Е два. Це США рівень три Л Т Прем. Ну, звісно, вона нікому не потрібна, ця машина в основному, але тим не менш її будуть дарувати для колекціонерів або просто для тих, хто продасть її відразу. Плюс до того у нас буде ряд три ді стилів. Дивіться, нові три ді стилі дві тисячі двадцять п'ятого року, Гриль п'ятнадцять, другий три ді стиль Centurion Action X. І тут якась виходить така ситуація, що на ВОТ-експресі нам зливали інформацію, що це буде подарунок Стетхема, а тут ми бачимо, що цей три ді стиль ніби повинен бути в коробочках, друзі. Тобто якась двояка така інформація, скоро дізнаємося, як це буде. В З п'ятдесят п'ять, десятий рівень, М п'ятдесят три, М п'ятдесят п'ять, рівень дев'ять на артилерію дев'ятого рівня, Тортойс рівень дев'ять, до речі, цей три ді стиль був уже засвідчений, я вам вчора його демонстрував, скоріш за все, оце він таким і буде. І Шкода Т п'ятдесят. Тільки два три ді стиля, якщо вірити цим витікам, у нас засвідчені на Centurion Action X і на Tortoise із оцих нових п'яти. Із старих Джі Ві Е сто, артилерія, Packard Єбер сто п'ять, Е сімдесят п'ять, А Е Phase один і Cobra. От такі в нас будуть три ді стилі, друзі, у коробочках. Це все, що стосується конкретно новорічних коробочок.
Дещо новеньке. І, звісно, заходьте у гру з п'ятого грудня, щоб здобути заслужену нагороду.
Друзі, по заслуженій нагороді все зрозуміло, у нас були вже зливи. Основною нагородою у нас буде е, танк новенький. Ну, це не основна, точніше, нагорода, а просто нова машина п'ятого рівня, ЛТшка акційна, механіка барабана три снаряди. По-моєму, його апнули, по-моєму, вже на чотири снаряди. Це Gobler's Destroyer. Руйнівник Габлера. От так він виглядає, все ми розмовляли, там його апали, е, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, не так давно, підтягували трішечки характеристики. Е, Будемо отримувати цю заслужену нагороду вже з п'ятого грудня, як зазначають в офіційному ролику від ВГ. Але е, те, що очікувано ще в заслуженій нагороді, звісно, це жетони за вислугу років. І також бони, кредити, різні брошури оці для навчання за ці самі жетончики за вислугу років ми можемо брати ще до одного бонового обладнання, до одного експериментального обладнання Т три. Ну і там, якщо буде залишатися, наприклад, можна апнути бони до чотирьох-чотирьох з половиною тисяч. Я вже також про це розповідав. Коротше кажучи, доволі непогана така штука, заслужена нагорода, всі її очікують.
Новорічному наступу потрібен амбасадор. І цього року ним стала людина з елегантною зовнішністю, бездоганним стилем, дотепними жартами й неймовірними навичками водіння. На поле бою виходить зірка бойовиків, легендарний і завжди холоднокровний Джейсон Стейтем. Виконуйте його доручення та випробування, щоб отримати його самого як командира з унікальним озвученням.
You're gonna do something? Do it in style.
Ще є класна кастомізація, наприклад, два де стиль «Перегони до смерті». А ще
Що ми тут бачимо, друзі, що ми тут бачимо? Бачимо, у нас по типу, як було в минулому році, будуть оці завдання, які ми будемо відкривати, так скажемо. Це навіть не завдання, а за ресурси відкривати от оці, так скажемо, поліпшення, елементи кастомізації, історії і так далі, і так далі. І будемо отримувати бонус до досвіду кредитів, що саме головне, до вільного досвіду. Там будемо вже обирати ці всі бонуси, це все зрозуміло. Плюс до того, на уікендах, тобто на вихідних, на трьох вихідних буде якийсь у нас зимовий режим. Можливо, це буде просто-напросто зимова аркада. Знаєте, як була ото гра в сніжки, подивимося, що це буде, можливо, щось взагалі нове. Тоді буде, ну, завжди класно, як щось нове.
щоб отримати його самого як командира з унікальним озвученням.
You're gonna do something? Do it in style.
Ще є класна кастомізація, наприклад, два де
Також ми бачимо от з цього моменту. От з цього моменту ми бачимо нагороди етапні. У нас залишаються знижки на обрану техніку, тобто будь-яку техніку повинні ми обрати. Плюс до того, дивіться, за останній етап будуть ще давати. І не тільки за останній, двадцять восьмий, двадцять сьомий, двадцять третій, дев'ятнадцятий. Ну, бачите, оці дні за дні, що ми будемо забирати по ходу нагороди, чи як воно буде відкриватися. Коротше кажучи, будуть нам знижки на техніку.
двадцять відсотків на десятий, тридцять відсотків на дев'ятий, сорок відсотків на восьмий, от на сьомий п'ятдесят відсотків. Ну, хороші такі знижки, плюс до того бачимо, що будуть нам даватися, як вони, три де обвіси, друзі. Отут у нас бачимо, що будуть надаватися три де обвіси.
Кастомізація, наприклад, два де стиль, перегони до смерті. А ще в новорічному наступі буде новий режим, у якому ви зможете грати протягом трьох вікендів. Це буде справжня зимова казка. Чи вгадаєте ви назву події? Пишіть ваші здогадки у коментарях. Підказка. Подивіться відео з Джейсоном ось тут. Ніяк не можете дочекатися новорічного наступу? Ось чим ви можете себе зайняти до його початку. Святковий календар з'явиться першого грудня. Цього року ви зможете відкрити тридцять одне віконце замість звичайних двадцяти п'яти.
Коротко по святковому календарю, друзі, сьогодні зайшов, відкрив. Е, значить, у нас нагорода один день преміум аккаунта, дві універсальні брошури і три завдання на ікс п'ять досвіду. Це якщо коротко інформація по новорічному календарю.
Спокійно, я порахую. Це означає, що на вас чекає ще шість нагород. Заходьте у гру щодня, щоб побачити свою нагороду. Пропустили день? Не біда. Ви можете отримати її наступного дня, а зібравши дванадцять нагород, ви отримаєте одну безкоштовну велику коробку. Святковий магазин жетонів також відчинить двері першого грудня. Заробляйте святкові жетони до тринадцятого січня за перегляд танкових стримів на Twitch. Обмінюйте їх на складі у грі і отримуйте нагороди, серед яких В К сорок п'ять нуль три, Крупштейр Вафентрагер й С два М. І
Так, зупиняємо на цьому моменті. Де в нас тут ДВКшка підписана? Давайте оберемо. О, отак. Тепер дивіться, у нас так само вже традиційно робиться, як було в минулому році, буде святковий магазин жетонів. Чим він примітний, друзі? Тим, що тут є прем-машини сьомого рівня. Це дуже круто. Зараз будемо розбирати, що до чого і як. От цей сам святковий магазин жетонів буде у нас доступний з першого грудня, тобто з сьогоднішнього дня, з одинадцятої нуль нуль. І завершиться аж тринадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року о восьмій нуль нуль. Якщо подивитися на перелік нагород, то ми можемо побачити, що тут найкращі будуть нагороди. Це ЄС два М за шістдесят п'ять жетончиків, він у мене є, до речі. Далі дивимося Круп Стейр Вафентрагер. Коротше кажучи, ПТшечка, оця специфічна така на сьомому рівні, у мене її немає, можливо, я її заберу. Але тут ще є ВКшка сорок п'ять нуль три, також за шістдесят п'ять жетонів. Чому я кажу ВКшка є сорок п'ять нуль три? Тому що вона з цієї трійці, наскільки я знаю, найдорожча. Вона коштує шість тисяч дев'ятсот аж золота, тоді як ПТшка п'ять тисяч триста золота коштує. Тобто я рекомендував найдорожчу пропозицію брати, а там уже обирайте, що хочете. Я буду ВКшку сорок п'ять нуль три, в мене її немає, забирати.
за оці жетончики. Також у нас є три ді стиль Косігатана для ес те бе один. Дуже багато разів він уже був у таких магазинах, тобто, я думаю, багато хто з вас вже його забрав. два ді стиль крижана броня, один день танкового преміум аккаунту, е, набори резервів, два строкові резерви семидневні на плюс двісті відсотків до вільного досвіду досвіду екіпажу, тут на досвід на простий і набори спорядження. Звісно, це вже залишки жетончиків, ті, які нікуди дівати, скоріш за все, будемо витрачати там на дні према або на якісь резерви чи розхідники, це все зрозуміло. Але основне — це прем-машини по шістдесят п'ять жетонів. Тепер давайте подивимося на нарахування цих жетонів. У нас будуть щотижневі Twitch Drops подвоєні, так як було раніше. Щотижневі Twitch Drops можна отримати за сто вісімдесят хвилин перегляду трансляції з понеділка по середу та з середи по п'ятницю. А Twitch Drops вихідного дня можна отримати за сто вісімдесят хвилин перегляду трансляції з п'ятниці з вечора до понеділка. По-моєму, з вісімнадцятої нуль нуль п'ятниці вже починається фарм вихідного дня жетончиків. Це все зрозуміло. Інформація по нарахуванню також є. От дивіться, що у нас буде. У нас сьогодні-завтра ми зможемо зафармити жетони вихідного дня, як тут зазначається, до завтрашнього, точніше, дня. п'ять жетончиків. Зранку заходив, ще їх не було там о дев'ятій, тобто скоро вони повинні з'явитися. Можливо, також з одинадцятої нуль нуль треба буде зафармити, щоб не пропустити п'ять жетончиків. Далі у нас от із другого дванадцятого, тобто з завтрашнього дня по дев'яте дванадцяте ми зможемо щотижневі по п'ять жетонів, з понеділка по середу і з середи по п'ятницю, і вихідного дня десять штук. І так далі, і так далі, і так далі. Дивіться, який розпис і максимальна кількість жетонів, яку ми зможемо зафармити по цій інформації, яку надає нам Wargaming, це дев'яносто п'ять жетончиків. Тобто дві машинки сьомого рівня, зрозуміло, ми не заберемо, але одну можна забрати запросто, плюс до того тридцять жетончиків у нас ще залишиться на щось інше, ми зможемо їх витратити. Ну, наприклад, що у нас за тридцять жетончиків? три ді стиль Косігатана, наприклад, можна забрати, якщо у вас немає. Або забрати два ді стиль, хоча два ді стиль він у всіх є практично. Ну, коротше кажучи, тут можна день према, наприклад, забрати і спорядження або резерви, там уже можна дивитися, це вже не суттєво.
А М. І, звісно, святкові елементи зовнішнього вигляду. Далі, з четвертого грудня, створюйте святковий настрій і підтримуйте його протягом події дванадцять днів танкового Різдва із щоденними прямими трансляціями, DROPS, гостями, веселощами та... Я вже говорила, що таємні DROPS будуть майже щодня. Це ваш шанс отримати машини «Шкода Т п'ятдесят шість», «Віпера» або «Бофорс Торнвагн».
Друзі, прекрасні Twitch Drops, аж дванадцять днів. Якщо подивитися от на новинний портал, на наш, ми бачимо, що дванадцять днів танкового Різдва, початок у нас четвертого грудня, перший день буде з Twitch Dropsами з п'ятнадцятої нуль нуль, а завершення п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року о двадцять другій нуль нуль.
Тут є багато ряд таких прем машин. Взагалі, якщо по дням от подивитися, ми можемо відкривати і дивитися, що у нас буде. От перший день це четвертого дванадцятого, тут нагороди найнесуттєвіші, п'ять великих ремкомплектів, п'ять великих аптечок, п'ять автоматичних вогнегасників. Тобто можна дивитись, можна дивитись, це не суттєво. День два у нас вже починаються містичні DROPS. Якщо подивитися, то дивіться, у нас таємний Twitch Drop за сто вісімдесят хвилин перегляду, одна з нагород. п'ять пудингів із чаєм, п'ять міцних кав, п'ять поліпшених раціонів, то по, по п'ять допайків трьох націй. Також може випасти другий рівень Т К С двадцять міліметрів або восьмий рівень Т сімдесят сім, друзі. Уже непогано, знаєте, якщо прем якийсь випаде, буде непогано. Ну, другий рівень це так собі, а восьмий клас. Далі дивимося, у нас інформація день три, шосте, дванадцяте. Шкода Т п'ятдесят шість, містичний DROPS, тридцять днів танкового преміум аккаунту може також випасти, або три строкові резерви семидневні на плюс п'ятдесят відсотків до досвіду на одну годину, три строкові резерви семидневні на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину. День чотири, давайте скорочено дивимося, що у нас є. Один день танкового преміум аккаунта в основному буде випадати, Т один Е шість, другий рівень, або Вайпера. П'ятий день. Дивимося, що у нас є. п'ять великих ремкомплектів, п'ять великих аптечок, п'ять автоматичних вогнегасників. Це перший DROPS найчастіше буде випадати. Далі другий рівень Panzerkampfwagen два А У С Д або В К сімдесят п'ять нуль один К. Шостий день у нас може випасти слот в гараж, або Л шістдесят, другий рівень, або Бофо Stormwagen. Сьомий день дивимося. Також п'ять допайків, п'ять ящиків коли, п'ять шоколадок. Це перший дроп містичний, другий Т сорок п'ять і третій Л Т чотириста тридцять два. Звісно, останні дропи із премами восьмого рівня — це найкраща штука. Дивимося день номер вісім, одинадцятого, дванадцятого. Light М К Вік, другий рівень, Х В К тридцять. Це з такого, що суттєве, а перше саме це в основному буде випадати, це різні резерви строкові. Дев'ятий день, дванадцяте, дванадцяте. п'ять великих ремкомплектів, п'ять великих аптечок, п'ять автоматичних вогнегасників в основному всім будуть випадати. А М тридцять дев'ять Гендрон Сомуа, Джендрон буде правильно Сомуа. Е С шість, восьмий рівень, або другий рівень колісник, він у мене з новорічних коробочок колись випав, якщо він випаде для колекції, пригодиться. День десять дивимося, що у нас буде. п'ять великих ремкомплектів, аптечок, вогнегасників, одна велика коробка може випасти, друзі, події новорічного наступу. Це в нас на день десять, доволі непогано. Е С три з механізмом заряджання також може випасти. День одинадцять відкриваємо, дивимося. Тут таємні Twitch Drop за дев'яносто хвилин перегляду вже будуть.
п'ять допайків от онігірі, бухти, кава із випічкою. Це найчастіше буде випадати. три ді стиль Дитя грому для еф еф сорок нуль п'ять Stage два. Шостий рівень, ток два може випасти. І таємні Twitch Drop за сто вісімдесят хвилин перегляду, одна з нагород, один день танкового преміум аккаунту, одна велика коробка. Друзі, знову велика коробка події новорічного наступу дві тисячі двадцять п'ятого року. Можливо, підкрутять трішечки на коробочку, щоб вона частенько випадала людям. Це буде дуже класно. ІСУ сто тридцять П М прем восьмого рівня ПТшка С Р С Р. І дванадцятий день, п'ятнадцяте дванадцяте. Таємні Twitch Drop за дев'яносто хвилин перегляду, одна з нагород. два ді стиль сліпучий, в основному буде всім вивалюватись, він у мене вже декілька разів випадає. Е, значить, Type п'ять Карі може випасти, ем чотири уай доволі непогано. І так само за сто вісімдесят хвилин перегляду в цей же самий день може випасти два ді стиль е, Hat Trick, е, далі Type шістдесят три, або одна велика коробка подій новорічний наступ дві тисячі двадцять п'ятого року. Доволі непогані такі Twitch Drops, вони будуть практично кожного дня відбуватися, і дуже великі, я думаю, шанси, якщо дивитися всі трансляції, дуже великі шанси отримати як мінімум там або велику коробочку, або якусь прям машину другого рівня, або навіть восьмого рівня. Це хороша дуже інформація, друзі. Давайте дивимося далі, що у нас є.
Просто за перегляд. Не забудьте глянути розклад, щоб дізнатися більше про перегони на І Бі Ар та зимовий вітальний турнір від Fragstore. За традицією, дванадцять днів танкового Різдва завершаться історичною трансляцією з танкового музею в Бовінгтоні. чотирнадцятого грудня долучайтесь до Ікібу, Річарда Катленда і Ніка Вайнеса з танкового музею, де вони спілкуватимуться зі спеціальними гостями. Вас чекають святкові веселощі, історичний контент, музична вистава, DROPS і розіграші. Настає сезон огидних светрів. Тож стримери готові порадувати вас під час події «Весела вечірка». Вибирайте ошатного представника з ком'юніті, готового приєднатися до вашого екіпажу. Починаючи з шістнадцятого грудня, отримуйте їхні святкові образи за перегляд трансляцій на Twitch. Продемонструйте
Друзі, по цьому моменту у нас, коротше кажучи, з шістнадцятого грудня буде просто-напросто на трансляціях е, різних стримерів. Будуть специфічні такі спеціальні Twitch Drops з от такими образами, які ми зможемо, я так розумію, на будь-якого члена екіпажа виставляти. Ну, я так розумію. Це, напевне, будуть універсальні, плюс до того, можливо, будуть ще якісь два ді стилі там і так далі, і так далі, резерви, розхідники. Це все побачимо, вже поближче обговоримо.
їхні святкові образи за перегляд трансляцій на Twitch.
Так, тут дуже багато такої інформації, яка зайва, бустероїд розповідається, я вже це все повністю розбирав. Давайте перемотуємо до кінця практично, тут ще залишилося дещо, що потрібно обговорити.
Танків стане ще кращою. Зустрічайте новий тип елементів зовнішнього вигляду – три де-обвіси. Це декоративні тривимірні елементи, які можна встановлювати в спеціальні слоти на деяких машинах. Їх можна поєднувати з будь-якими два де-елементами, зокрема два де-стилями, написами і деколями, а ще в них три рівні цінності – рідкісні, епічні та легендарні. Останні найбажаніші та найяскравіші. В них є унікальні візуальні й аудіоефекти, які активуються за особливих умов у бою. Отримайте перші три де-обвіси під час новорічного наступу і читайте статтю, щоб дізнатися
Друзі, реально ми дивилися в прогресії, навіть є у нас виходить оці три де обвіси, плюс до того, можливо, ще десь вони будуть, ну, випадати з новорічних коробочок, це вже точно ми знаємо. І, можливо, ще якісь будуть завдання із тими три де обвісами, це вже будемо дивитися там по ходу, розбиратися.
більше. Закінчимо цей рік завданнями акції до бою. World of Tanks повертає знижки в кредитах, бойові завдання та пропозиції для дуже броньованих гілок. Еф ве двісті сімнадцять
Друзі, от дивіться, у нас, наскільки я пам'ятаю, в минулому році в грудні вже не було акції до бою. Тут вона залишається, при тому, що залишаються в нас і знижки оці за етапи, так скажемо, за дні, за прогресію, за новорічну, оце саму, яку ми будемо забирати, і там знижки до двадцяти відсотків у нас виходить на техніку десятого рівня, як ми дивилися, і вже більші знижки там на дев'ятій, на восьмій, на сьомій рівні, це все зрозуміло. Дивіться, у цьому місяці в нас буде і акція до бою. Це дуже добре, що і те, і те. Це подвоєння комбо, так скажемо. Значить, перша лінієчка в нас еф ве двісті сімнадцять Badger Великобританії ПТшки. Значить, на цю машину буде тридцятивідсоткова знижка, на Tortoise буде знижка. До речі, я її залишив, хороша машина. І три де стиль, до речі, у нас буде також на Tortoise, те, що ми розмовляли, новенький у коробочках. Далі А Т п'ятнадцять, от якраз іде на восьмому рівні, А Т сім, А Т вісім, А Т два, Валентайн А Т, Валентайн і Крайслер другий. От це перша у нас така лінієчка Великобританії. Друга лінієчка на Мауса, це важкі танки Німеччини. У мене він вже давним-давно є. десятий рівень Маус, Маус Чен дев'ятий рівень, В К сто нуль один П восьмий рівень, Тайгер П сьомий рівень, В К тридцять нуль один П, Панзер Кампфваген чотири Ейч, Панзер три Джей, Панзер три Е і Панзер два. От оця лінійка повністю у нас буде по знижці. Це найвигідніший спосіб придбати якусь техніку і найшвидший спосіб викачати якусь техніку. Тому якщо у вас її немає, у мене так співпало, що просто все є, навіть куплене мається на увазі, то мені це буде до одного місця, можна сказати, але дуже багатьом гравцям, я думаю, що пригодяться такі знижки. І це, в принципі, вже останнє, що в нас буде в грудні місяці те, що названо. Тобто дещо буде ще приховано, будь-які сюрпризи, це все зрозуміло, як завжди, але тим не менш доволі насичений такий класний буде грудень на події, на різні нагороди і подарунки. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих всіх подій, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.